Місяць найкращий друг Землі. Привіт, поглянь-но, це я, місяць, найкращий друг Землі. Куди Земля, туди і я. Ми від самого початку разом. Ну, майже від самого початку. Розповім-но я тобі нашу історію. Колись давно, близько 4,6 мільярда років тому, космічна кругляста каменюка розміром із Марс влучила в Землю, яка була тоді ще зовсім маля. Ох, і безлад чинився, уламки скель, шматків землі, і гаряча лава розлетілися в космосі. А коли залишки того зіткнення збилися докупи, утворився я, супутник. І я єдиний природний супутник Землі. Природний, тобто не створений землянами. Супутник, тобто обертаюсь довкола Землі. Земля ще має тисячі штучних супутників. Вони здебільшого зроблені з металу і пластику. Не найкращі матеріали для найкращих друзів. Гадаю, ось чому я її друг номер один. Мені потрібно 27,3 доби, щоб здійснити один оберт навколо Землі. Також я витрачаю 27,3 доби на один оберт навколо своєї осі. Збіг? Не думаю. Це означає, що я надійний. Моє обличчя завжди всміхається до землі. Ти ніколи не побачиш мене зі спини. Та, мабуть, ти помічаєш, як я щоночі змінююся. Цікаво, чи не так? Погляньмо на мої фази. Новий місяць, старик, остання чверть, щерба повня, півповня, перша чверть, молодик. Деякі інші планети також мають товаришів. Я єдиний природний супутник Землі, проте не єдиний у сонячній системі. Юпітер, Нептун, Сатурн, Уран, Марс, Іо, Титан, Калісто, Ганімед. З-поміж усіх супутників я п'ятий за розміром. Я завжди буду приятелем Землі. Та це не означає, що ми дуже схожі. Вона більша аж в 4 рази. 10 917 кілометрів в окружності, 40 075 кілометрів в окружності в Землі. А її сила тяжіння вшестеро потужніша за мою. Сила тяжіння – це невидима сила, через яку яблуко падає на землю замість того, щоб летіти в небо. Корова, яка на землі важить 300 кілограмів, на мені важитиме лише 50. До речі, про корів.
У землі є корови, а в мене немає, і жодна корова із землі до мене не дострибне. Я надто далеко, щоб навіть кенгуру таке здужав. Середня відстань від землі до мене 384 400 кілометрів. На цьому проміжку можна розмістити 30 земель і силу силенну корів. Найкращі друзі завжди підтримують одне одного. Я допомагаю землі бути більш стійкою. Це, мабуть, найважливіше з того, що я роблю. А ти, вочевидь, і не знаєш. Зі мною оберти плавні, моя сила тяжіння діє. Без мене усе сторч головою. Не хвилюйтеся. Споглядачі місяця, я ніколи вас не полишаю. Вдень я також не зникаю. Я завжди поруч із землею. Просто коли надто світло, або коли хмарно, або коли я з іншого боку землі, ви не в змозі мене побачити. Я можу довести, що завжди поруч. Слідкуй за океанічними припливами і відпливами. Приплив відбувається двічі на добу. І відлив відбувається двічі на добу. Це моя сила тяжіння знову притягує океани Землі. Я маю чудовий краєвид на Землю, а Землі чудово видно мене. Та деякі земляни виявили бажання побачити мене зблизька. Я єдине місце за межами Землі, куди ступала нога людини. Якщо бути точнішим, то нога чоловіка. Я й досі чекаю до себе першу астронавтку. Моєю поверхнею вже прогулялися 12 візитерів, лишивши після себе відбитки чобіт. І деякі з їхніх слідів досі тут. У мене немає ні вітру, ні дощу, щоб стерти ці сліди. А ось іще невеличкий перелік того, що в мене немає. Кисню, комарів, це добре, рослин, тварин, корів, зокрема, рідкої води. Те, що в мене є скелі, дійсно великі скелі, багато скель, кусачки для нігтів, м'ячик для гольфу, соколине перо, дарунки із землі, речі, залишені неохайними астронавтами, також молоток та американський прапор.
Нам із землею так весело разом, наприклад, коли ми граємося в затемнення. Сонячне затемнення, я ховаю сонце на кілька хвилин, ми так граємо вдень. Місячне затемнення, тінь землі падає на мене. Так ми граємо вночі. Я завжди з землею, я завжди з тобою. Куди земля, туди і я. І куди земля, туди й ти. А отже, з тобою ми теж найкращі друзі.